Рівняни прощаються із загиблим героєм Олексієм Андросюком. Чоловік родом з Хмельниччини. Після закінчення школи навчався у тодішньому Рівненському державному інституті культури та в інституті слов'янознавства. Був чуйним, добрим та відповідальним. Так про Олексія відгукуються рідні.
Можна було положитися не на сто, на двісті відсотків на нього. Де б він не був, завжди приїжджав, допомагав.
Останні роки чоловік працював головою О С Б Б «Соборна двісті п'ятдесят шість» у Рівному.
По характеру дуже хороший був. Ми разом жили, він у нас голова С Б Б в нашому будинку, спілкувались ми часто з ним. Але він завжди входив в положення у всіх. Ви знаєте, що це ситуації різні є з людьми і важко з людьми працювати. Тому він завжди був такий зрівноважений.
До лав Збройних сил України Олексій Андросюк долучився добровільно у дві тисячі двадцять другому році. На жаль, молодший сержант загинув одинадцятого березня цьогоріч на Покровському напрямку.
Дуже хороший. Він любив жити.
Після прощання на головному майдані Рівного траурний кортеж відправився у рідне село захисника Білогір'я Хмельницької області. Там Олексія Андросюка й поховали. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.